Виконуємо завдання 5 до параграфа 18 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробка IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. В підручнику пропонується використовувати ще команду Reset, яка очищає попередні малюнки і переводить черепашку у центрі екрана. Але коли ми запускаємо програму, то за замовчуванням у нас нічого не буде намальовано і черепашка буде в центрі, тому я Reset писати не буду. Кількість кутів користувач має ввести з клавіатури, результат будемо зберігати в змінній n. Якщо вводимо з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Але, незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Рядковий тип потрібно перетворити в цілий, а для цього скористаємося функцією int. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, що саме він має вводити. Тепер опустимо перо черепашки. Для того, щоб намалювати багатокутник, нам потрібно буде використовувати цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде рівна кількості кутів нашого багатокутника, тобто n. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачимо, автоматично створився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. І він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Перо черепашки вже опущене, отже, якщо вона буде рухатись, за нею буде залишатися слід. Рухаємо черепашку на 100 пікселів. І тепер нам потрібно повернути черепашку на якийсь кут. І після цього почнемо малювати наступну лінію. Повертаємо черепашку праворуч. У зв'язку з тим, що в нас кожного разу ми будемо малювати інший багатокутник, залежно від того, яке число n введемо. Отже, нам потрібно обчислити, на який кут нам потрібно порахувати, а обчислюємо за формулою 360, ділимо на кількість кутів.
Давайте збережемо файл Save або Save As. Перший раз нема різниці. Я збережу з таким іменем та виконуємо Run, Run модуль. Введемо кількість кутів, наприклад, 6, натискаємо Enter. І десь помилка. Я тут не прописав, на скільки пікселів має рухатись черепашка. Сказати сказав, а от написати не написав. Ще раз зберігаємо і виконуємо. Шестикутник намальований. Давайте намалюємо квадрат. Так, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!